Вони не вагались ні дня, ні хвилини і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і свічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно Небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно Небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.
Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії ось цих людей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла. Вона, як рідна мати в нас єдина, всім вистачає і любові, і добра.
Ми вже забули, як це, коли болить, коли на твоїх очах у прямих ефірах, там, на Майдані, кулі косять юнаків, які ще навіть не навчилися кохати, кожен з яких мав свою сім'ю, батьків, друзів, симпатії, захоплення, мрії.
На Майдані зібралися молодь, студенти на просту мирну акцію з великим бажанням, щоб наша країна була частиною Європи. Але тодішня влада цього не зрозуміла. І саме жахливе було те, що саме влада державного рівня пішла проти свого народу. І мирна акція переросла в Майдан. З усіх куточків країни їхали всі на підтримку для того, щоб відстояти позицію українського народу. І, на жаль, в результаті було втрачене не одне життя. Як результат – Небесна Сотня. Як результат – початок того, що зовнішній ворог скористався цим всім. І в Україні розгорнулася війна.
З дві тисячі двадцять другого року це повномасштабне вторгнення, і сьогодні в кожному куточку нашої країни ми відчуваємо те, що творить наш клятий ворог. Він забирає життя наших справжніх патріотів, наших героїв. І, на жаль, сьогодні це уже не Небесна Сотня, це уже тисячі. Такою ціною, дорогою ціною дістається свобода, незалежність, гідність і правда в нашій країні. Нехай скоріше настане той день, день миру і спокою. Нехай скоріше всі повернуться додому живими і здоровими. Нехай у свідомості кожного українця буде патріотизм, любов до рідної землі, щирість, людяність і відповідальність.
А сотню небесну вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик, в касці голубій.
І цілували руки брехні за тихі ночі віддалині. Гілля калин похилилося, мама, комусь ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
На жаль, ми, українці, знову проживаємо цей важкий болючий іспит. Але ми обов'язково витримаємо, вистоїмо, поборемо це свавілля і переможемо у цій битві, як робили вже це неодноразово.
Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль. І знову вночі присниться їй син, крізь сон вона крикне, вернувся живим. Та ранок настане і знов невідоме, як завжди чекає його біля дому. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна.
Скільки забрала наших синів ця клята війна.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!